Хочу бути бджолярем. Новий проект в українському бджільництві. Що ж, панове, НУБіП України і кафедра бджільництва представляє новий проект, який називається «Хочу бути бджолярем». Що входить в цей проект? Все дуже просто. Ви реєструєтеся в реєстраційній формі, і ми до вас телефонуємо, запрошуємо вас на вебінари, на всякі заходи, які відбуваються в світі бджільництва, на кафедрі бджільництва. Ми з вами співпрацюємо, а потім ви вирішуєте, чи хочете ви навчатися на кафедрі бджільництва, чи не хочете. У вас є два шляхи. Перший – навчатися на бакалавраті 4 роки, а потім вступити в магістратуру, захистити докторську дисертацію по факту закінчення своєї аспірантури і стати професором в сфері бджільництва. Таких є мало, і ти можеш бути один серед них. Ну і другий шлях, якщо ви вже маєте диплом бакалавра, welcome to магістратура. Заходите в магістратуру, навчаєтеся, і саме головне, панове, ви можете відразу ж потрапляти на пасіки за кордон, в інші держави, тому що кафедра бджільництва має безліч міжнародних зв'язків.